Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Є, написання складів та слів із нею, списування тексту, поданого друкованим шрифтом. Відкрийте у прописах сторінку тридцять. Послухайте вірш Варвари Гринько. Буква Є. Яка ж вона? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просило, двічі скибку надкусило. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Є. Порівняйте друковану та прописну букви. Маленька прописна буква Є складається із двох елементів – лівого півовалу та короткої прямої горизонтальної лінії. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Описуємо малий лівий півовал, як маленьку букву С. Відриваємо руку та від середини першого елементу пишемо коротку пряму горизонтальну лінію. Давайте напишемо маленьку букву Є пальчиком у повітрі під рахунок. Починаємо. Раз і два. Давайте ще раз. Раз і два. Хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Є та як її писати правильно. А тепер візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах маленької букви Є. Обведіть спочатку пунктирні букви, а далі продовжіть писати рядочок самостійно. Коли допишете, поверніться і напишіть другий рядочок маленької букви Є, а доки будете писати, поставте відео на паузу. Працюємо далі. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква Н, маленька буква Є, середнє з'єднання, відривне поєднання букв, склад «нє». Пишемо маленьку букву Н. Другий елемент доводимо до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву Є. Зупиніть відео та напишіть. Давайте разом прочитаємо наступне слово. Синє. Синє.
Доки будете писати, поставте відео на паузу. Читаємо наступне слово. Літ-нє. Літнє. Напишіть рядочок слова. Зупиніть відео. Прочитаємо разом речення. Раннє сонечко встає. Раннє сонечко встає. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Маленьку букву А та маленьку букву Є поєднуємо відривно середнє з'єднання. Поставте відео на паузу. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Прочитайте речення та спишіть його на останній рядочок. Поставте відео на паузу. Далі відкрийте сторінку тридцять чотири. Третій рядочок. Напишіть на ньому буквосполучення маленька буква І, маленька буква Є. Середнє з'єднання, відривне поєднання букв І, Є. Пишемо маленьку букву І, доводимо кінчик до середини рядочка, відриваємо руку та пишемо маленьку букву Є. Та наступні піврядочка буквосполучення маленька буква Ю, маленька буква Є. Верхнє з'єднання, відривне поєднання букв Ю, Є. Пишемо маленьку букву Ю, верхнє з'єднання та маленька буква Є. Доки будете писати, зупиніть відео.
Прочитаємо наступне речення. Я радію, вона радіє. Я радію, вона радіє. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Давайте прочитаємо наступне речення та доповнимо його словом. Я вітаю, він що робить? Вітає. Правильно. Я вітаю, він вітає. Самостійно допишіть це слово, а потім продублюйте це речення іще раз на нижньому рядочку. Зупиніть відео. Давайте разом прочитаємо наступне речення. Заєць весело стрибає. Заєць весело стрибає. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Поставте відео на паузу. Вправа світлофор звершень. Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зелений. Ура! Все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.